Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Повстанці в Сирії продовжують наступ проти сил проросійського диктатора Башара Асада. Захоплено 56 населених пунктів. Після відносно тривалого затишшя у провінціях Алеппо та Ідліб відновилися бої між урядовими військами і силами опозиції. Сирійський диктатор попрямував до Кремлівського в Москву консультуватися. А повстанці тим часом захоплюють трофеї. Чому бойові дії відновилися саме зараз? Олена Гончаренко розкаже.
З дронів скидають боєприпаси на техніку армії Асада, підбивають літаки та атакують з землі. Антиурядові повстанці у Сирії стрімко наступають на війська президента Башара Асада, ставленика Кремля. У районі провінції Алеппо одне за одним захоплюють поселення і військові бази сирійської армії. На відбитих позиціях демонстративно рвуть і топчуть портрети Асада і Путіна. На кадрах, які знімають самі ж повстанці, безліч захопленої техніки сирійської армії вбиті та полонені. А на цьому відео знищена вже російська техніка та автівка і ліквідований особовий склад російського спецназу. До таких подій не були готові ані уряд Асада, ані російські найманці. У відповідь російські літаки скидають бомби, стираючи з землі сирійські міста. Так само, як і 10 років тому їхня авіація перетворила на руїни провінцію Алеппо, колись потужний промисловий центр на півночі Сирії. Тоді бойові дії Кремль називав антитерористичною операцією, фактично ж знищував опонентів свого союзника Асада. Придушивши опозицію, він контролював більшість територій Сирії. Повстанці почали відбивати території, скориставшись тим, що Ізраїль розгромив угруповування Хезбола, яка допомагала Асаду, а Росія відправила більшість своїх військових, техніку і авіацію Сирії на війну в Україну. Відтак урядові війська повністю втратили контроль неба над Алеппо та провінцією Ідліб і відступають. Ще й Туреччина підтримує сирійську опозицію, намагаючись не допустити посилення Ірану в регіоні. Повстанці використовують тактику війни в Україні, активно застосовують розвідувальні дрони і БПЛА «Камікадзе».
Фронт в Україні зжирає російські сили, призводить до того, що вони не в змозі контролювати повністю ситуацію в Сирії. Да, і для України це однозначно позитив, бо це розсмикує російські сили, примушує Москву реагувати.
Сам Асад поїхав на килим до Путіна просити, аби Москва повернула завербованих на війну проти України сирійців. Однак, за даними низки арабських ЗМІ, Кремль відмовив. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.